Понад 85 мільйонів гривень з міського бюджету виділили на капітальний ремонт трьох чернівецьких вулиць – Ярошинської, Заньковецької та частину Руської. 27 березня розпочали ремонт Руської. Дві інші вулиці ремонтуватимуть з наступного тижня. Коли планують завершити ремонт та які вулиці будуть наступними? Далі у сюжеті.
На вулиці Ярошинської у Чернівцях 4 квітня розпочався капітальний ремонт. Тут планують здійснити ремонт каналізаційних та водопровідних мереж.
Я хотів, щоб ми просто разом з вами подивилися, в якому стані зараз дорожнє покриття і просто розуміння того, що воно таке, тому що тут дуже погані мережі. Якщо ви побачите цю незліченну кількість латок, переритих траншей, то ви зрозумієте, що тут мережі в жахливому стані, і ці мережі стосуються не тільки тих людей, які проживають на цій вулиці, а ці мережі стосуються практично всього мікрорайону.
На капітальний ремонт вулиці Ярошинської, за даними тендера на Прозоро, виділили 38 мільйонів гривень.
Щоб ви знали, що ця вулиця закривається, тому що виконання робіт буде проводитися на глибині від 6 до 7 метрів.
Водопостачання та всі інші мережі на Ярошинській переобладнають на тимчасові під час капремонту. Планують облаштувати й нові тротуари та замінити вуличне освітлення.
Що буде повністю заміна зовнішніх систем освітлення, будуть сучасні світлодіодні ліхтарі. Тим більше це одна з таких найбільш проїзних магістральних вулиць, яка з'єднує вулицю Буковинську, вулицю Лук'яна Кобилиці. Тут іде дуже великий трафік транспорту, тому тут буде досить якісне зовнішнє освітлення. Як ми зараз ставимо в усьому місті.
Ми запитали чернівчан, чи потрібен ремонт на вулиці Ярошинській.
На цьому місці дуже вузька дорога, і весь час під цим, чи це магазин, чи це якась фірма, великі машини стають на тротуар і не залишають пішоходам жодного метра для проходу. Це є порушення правил. Для того, щоб зробити тут щось, або заборонити їм стоянку, або якось її впорядкувати.
Звісно, я вважаю, що це правильно, бо я часто тут їжджу на машині і завжди <laughs> влітаю в ями. Тому, звісно, це правильно.
Лише вибраний район не дуже вдало.
Чому?
Ну, бо тому що якщо взяти район університетської, то там є такі вулиці, що ганьба нашому місту. Ну, от вулиця Ніжинська.
Асфальт зробили, а тротуар не зробили. Там люди ходять в поліклініку, і в магазин.
Перила розбиті.
28 червня були колись перила, тепер половину перил немає.
Заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк розповів і про поточні роботи на дорогах Чернівців та які вулиці ремонтуватимуть наступними.
Закінчимо нарешті вулицю Учительську, по якій було найбільше звернень серед усієї Садгори, також вулицю Ольги Гузар і ще декілька таких вулиць, які з часом стануть І стануть такими об'їзними і капітально, а також ми до вулиці Винниченка від Ставропольської зможемо зробити цю ділянку поточним ремонтом. І вже тоді машини, які рухаються з центру, зможуть вулицею Жасмінною виїжджати на вулицю Винниченка.
Демонтовану бруківку з вулиці Руська та Заньковецької відправлять на зберігання у міськшеп.
Позиція така, що її все-таки треба потім застосовувати повторно, ту, яка вціліла. Будемо її викладати на другорядних вулицях, де не настільки інтенсивний рух, де немає руху громадського транспорту.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, новини С4.